Не чекала. Може, ти сховала кого-небудь туди, а? На.
Ой, з моїм щастям якраз до виграшу в нові.
Пошиєшся робити.
Отож таки, бідна вдова для забави буде. Тут не знаю, що робити, як кінці сточити. Ой. А.
Горе нам, вдови, на білому світі. Нема у кого гірше правди без дружини жити.
Ой,
Ні в хаті, ні в оборі порядку немає.
немає, не.
У стодолі воли ревуть, дочка підростає, сам в коморі бешкетує, собака сказився.
Рибу. Ай-яй-яй.
Скриня в закутку розсохлась, баран утопився.
Ай!
То я кажу, Солохо, як би нам почати, щоб гарненько та тихенько достатки з'єднати?
Оси себе! Я душею рада, тільки Оксані не завадить матері порада. Біля овець, і в коморі, біля скрині твоєї буду більше упадати, ніж коло своєї. А Оксана і Вакула, як сестра із братом.
А? Годі, годі! Про Вакулу нічого казати, він парняга гонористий. Ще й з кулаками. Треба, треба буде відділити, хай живе не з нами. У два ж ведмеді не вберуться в одній сані.
Та я кажу, він кидає оком на Оксану.
Та ніколи цьому не бувати.
Відчини вже скоріше, пусти мене в хату.
Солошенько, голубочко, дай мені сховатись. Їжі Богу, з Вакулою не хочу зустрічати.
Ой, маєте мішок великий, то вміщуйтесь тихо.
Це можна, щоб Оксана була ковалиха.
Ой, ой, курча.